Вітаю, друзі! На днях мені зателефонував журналіст громадського а, і попросив консультацію а, як фахівця, як нейропсихолога. А, питання були а, такі цікаві, а, що відбувається а, в нашому суспільстві, чому а, опитування показують зневіру і м, відсутність надії. Моя відповідь була досить проста. Насправді тут є дві, дві причини. Перша, вона природня. А останні роки нормальні люди знаходяться в ненормальних умовах. І ця історія, зрозуміло, приводить до дистресу. А що таке дистрес? Це стан, коли наші когнитивні здібності просідають, а емоції піднімаються наверх. Коли просідають когнитивні здібності, ми шукаємо простих рішень в будь-яких випадках, навіть складних. Ми не можемо творчо підходити до вирішення питань, а також критично до ситуації. Оце, мабуть, найстрашніше. Це природні причини. І нам треба пильнувати себе, пильнувати своє психічне здоров'я для того, щоб вижити, як мінімум. Але є і інші чинники, які досить серйозно впливають на стан суспільства і кожного з нас. В першу чергу це, ну, скажімо так, в лапках дивні дії нашої влади. А перше, що мене а, збентежило, коли а, почалася розмова про новий закон про мобілізацію, те, що до того мобілізація йшла, йшла собі, йшла, люди йшли, і добровільно, між іншим. А як тільки почалася оця колотнеча, а, страх, який опанував людей, він просто був абсолютно надприроднього рівня. Дивні а, рішення, які, наприклад, виключали а, керівників а, військово-лікарських комісій з списку людей, які повинні здавати декларації про доходи. І коли я це побачила, я, я абсолютно чітко зрозуміла, що щось відбувається зовсім не те, що треба. А це такий маленький був дзвіночок. А те, що зараз відбувається, це взагалі не є нормальним. Дискредитація військових, військові суди повинні вирішувати питання, винна військова, е, військова особа на тій посаді, на якій вона займається своїми справами, чи ні. Як може цивільний суд, який не має професійних знань, не може думати так, як думають військові, в обставинах, які були критичними, як вона, як, як, як цивільний суд може приймати ці рішення? Ну і зрозуміло, якщо в тебе хоч щось залишилося від тих когнітивних здібностей, в тебе е, виникає дуже багато питань. А може там в коридорах нашої влади е, сидять агенти нашого ворога, ну тому що це ж реально дивно. Тому стан суспільне, емоційно-психологічне здоров'я він, він абсолютно адекватний тому, що відбувається. І владі треба думати, що вони готуються до виборів, і ще ніхто не знає, чи закінчиться війна. Бо надія на якогось дядечку Трампа чи якогось іншого царька в світі, що прийде і вирішить наші питання, та це все це дитяча надія, треба доросліше.
Critically low battery warning.
Допомагайте армії, тримайте себе в порядку і висловлюйте свою думку публічно.
Low battery, return to home promptly.
Бо тільки розголос, тільки акценти на тому, що нам не подобається, можуть змінити ситуацію на краще. Дякую за увагу. Це була Анжеліка Rieznik.